Привіт, дівчатка! Давно не бачилася, але вирішила зняти таке невеличке коротеньке відео, тому що замовила дві рослинки, які я дуже давно хотіла. І, але на них ціна така дуже косюча, от, ну, весь час відкладала. Тим більше, якби це в мене ще не було ніяких там таких цікавих рослинок, то я б, може, вже й замовила. А так як у мене їх вистачає, то я якось відтягувала е, час покупки цих рослин, думаю, та нехай собі пізніше, нехай пізніше. І тим більше я ще трішки їх побоююся, тому що е, ну, не, не знайома з їхнім доглядом. Ще в мене не було жодної такої рослини, тому м, трішки в мене виникали сумніви. Я замовила дві алоказії. Ось дивіться, одна прийшла, запаковані чудово. До речі, вони, ось друга, зараз будемо розпаковувати. До речі, попалися вони мені досить по приємній ціні. Жінка абсолютно, я, я, якщо чесно, я не думала, що буде така рослина, тому що ціна на них була зовсім-зовсім невелика, абсолютно. І я думала, що прийдуть, ну там манюсічки такі, знаєте, геть зовсім тільки недавно, які виросли із бульбочки, що вони геть зовсім маленькі. І коли я тільки що розпакувала посилку і побачила, яка тут рослина, я була в шоці, якщо чесно. І тому я одразу вирішила вам зняти відео, щоб ось показати, похвалитися цією рослиною. Бачите, який листок, Dragon Scale, здається, так вона називається. Алоказія, це алоказії. В мене не було ще жодної. Ні, обманю, в мене була одна малесенька, вона прийшла зовсім-зовсім тільки-тільки манюсінька, така як я й думала, що ці прийдуть. Але вона в мене, на жаль, чомусь пропала, зів'яла, пожовтіла. Залишилася бульба, я надіялася, що вона вир, ну, виросте, пустить нову, новий листочок, але, на жаль, вона не виросла. Щось почала там зразу пускати, потім знов завмерла, ну, так, в кінці нічого в нас з неї не вийшло. І тому я відкладала, не хотіла купувати ці алоказії, тим більше дехто говорить, що вони дуже такі примхливі і так далі. А так як в мене тріснув акваріум, і вже в мене акваріума з рибками немає, то я вирішила з цього акваріума зробити флораріум. Я вже поставила туди і папоротник свій невеличкий, і ще декілька рослинок. І ось так як алоказії, я знаю, що особливо такі, да, сортові, вони полюбляють вологи, а в нас влітку досить жарко е, буває, тому, можливо, поставлю їх у флораріум. Тим більше воно там підсвічується, все добре. Так, ось, значить, це одна. Так, віконечко трішки підсвічує. Е, так, де я діла свого ножика? Зараз, секундочку.
Так, і роз, розпечатаємо іншу красуню. Так, це також така вона взагалі класна, чудова. Так, ось така рослинка прийшла до мене. Так, ось дивіться, знайомлю вас. Це в мене алоказія мідна. Подивіться, яка вона класна. І також подивіться, які в неї листки. Два листочки. Ну, один оцей старіший трішки ось такий присохший, а тут ось цей такий красунчик. Ой, вибачаюсь, трішки погано видно, дівчата, тому що знімаю в кухні, сонце трохи, трошки відсвічує. Так, ось така мідна. І там, он, мені здається, ще ніби навіть лізе ще третій листочок. А ну зараз я її розпакую. Так. Ага, щось є, але не знаю, чи то листок. Да, мабуть, листочок, дивіться. Ось, бачите, третій лізе, росте. Ха, клас. Така вона, ну, справді мідна. Ну, цей старіший листочок, він такий більш тускліший, а цей, що новенький, такий дуже красивий. Ну, в общем, що я хотіла. Ось такі дві красуньки прийшли. Е, будемо вчитися за ними доглядати, пробувати. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, в мене та маленька пропала. Ну, не знаю. Будемо надіятися, що вони в мене будуть жити. От, не знаю, вони адаптовані чи не адаптовані, чи вони домашні, чи вони... Е, ну, в принципі, горщики такі більш на домашні схожі, ну, не знаю. Але вони чудові. Подивіться, яке листя. Листя, яке листя. Я взагалі думала, що прийдуть малесенькі дітки, а прийшли ось такі красунечки. Тому будемо спостерігати за їхнім ростом, будемо дивитися, як вони будуть рости, розвиватися. Ось така коротесеньке відео. Дякую вам за перегляд. На все добре, побачимося. До побачення!